Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні в нас паровка. Ох, Алан дає жару. Жеребець на паровку такий в нас є в Тернопільській області. Номер буде в описі. Нагадую, ціна паровочки сто доларів. З можливістю привозу вашої кобили до нас. Ну, залежно яка відстань, правда. Жеребця ми до кобили не возимо. Жеребець плідний, є вже по ньому потомство в Україні. На даний момент, коли знімаю відео, вже є один коник і три кобилки. Лошата йдуть по ньому. Е, здається, так як коник. Карий, одна кобилка, ворона, точніше вороні, і решта темно-гніді. Дві лошички вже є в Любка на Раєві. Одна в Коломиї народилась вчора. Правда, швидше на два тижні, але вже є. Такий жеребець. Висота на лінійку коло сто сімдесят п'ять, нога сорок.
Дальше і офігіти його.
Так. Е, радіє, що в переважності дав вже три кобилки, три підряд кобилочки. То є велике.
Міді і, і то чорне.
І лошачок так як чорний буде. Жеребець розумний, запріганий. Возів вміє їхати, так що не є якась там турега або ще щось. Легкий на хід. Йде танцюючи, парує відмінно. Сьогодні у нас є кобила з Язлівців. Власник казав, що кобила привезена з Київської області, точніше не знаю. По турійцях. Підзнімлю зараз її ближче. Палиця вирішила підмішати крові їй Алана. Така от красунька. Трьохрічна. У, розігрався.
Це настрашило.
Апетит Алана. Угу.
Ставиш хвіст.
Обов'язково. От. Будемо ще, ще раз пускати. І два рази піде на кобилку. От вже знімлю продовження, як скоче Алан, бо якраз зараз буде робота. От, хлопці, другу ходочку Алан зробив. <clears throat> Зазвичай пускаємо лише раз, але давненько він не був на кобилі і вирішили два рази його пустити. Кобила гарна, турійка, молода. Скоро їй три роки. Поки продали лису, продали каштанку. Є місце в стайні на одну кобилу. Та взяли, чоловік просив на поровку, він має дві. Спаруємо цю, заберемо ту другу. От. Тиснеться, але це не проблема. Через день попробуємо її, що вона скаже. Дасться чути.
Кобилу розв'язати, кобилу треба буде прогнати.
Приженемо. О!
І тепер піде. Йо.
Пацан йде. Я розв'язую кобилу і трошки зараз тато прийде, проженем її. Така от, хлопці, трьохрічна кобила. Йо. Кроком, кроком, кроком. Я мочена з машини трошки. Гарна, росла. Лошадку з нею має бути те, що потрібно. Алан з нашими кіньми трошки погрубшують. От. Не тиснутись. Йо. Гоу.
Три роки буде мати. На кінець весни щось таке, я точно не пам'ятаю, коли чоловік казав. Ія! Гу! Ія! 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 Я! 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 Легка на хід. Я. Велика, велика. Десь під метр сімдесят на лінійку. Метр шістдесят сім має твердо, як пити дати.
О, не розв'яжу піду.
Гоу. Тр, гоу.
Кров. Так. Ну, стій, О, о.
Це перший раз.
А потримай мене трошки.
Гоу. Кобилка красива, гарна. Перед гарний.
Не бійся. Ніхто хвіст не в'язав.
Гоу, тр. Ми перші я зав'язали їй хвіст. Вже дивіться, вже така мушка почалася, що капець.
Файно буде. Не тиснися.
Хоче пасти.
Не тиснися.
Пробувала, я її трошки прогнав. Ей, який крок, лиш бери сідло і їдь. Кажу, який крок? Ну, бачите, вона з тих е, турійців легших.
Йо.
Не є з тих тяжких.
А як вас не хоче? Можна припинати на сім.
От, хлопці, тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Не забувайте донатити на зе ес у, на зе ес у. Віримо в найшвидшу перемогу. До зустрічі!